Друзі, вітаю! Не дарма в попередніх випусках я говорив про те, що Путін прискореними темпами продовжує втрачати залишки адекватності. І події вчорашнього та сьогоднішнього дня це вкотре підтверджують. Після того, як вчора ввечері Путін раптово передумав зустрічатися з президентом США Трампом на саміті Великої Двадцятки в Південно-Африканській Республіці, який пройде наприкінці цього місяця в Африці, після того, як вчора ввечері Путін раптово підписав два закони, а також супроводжувальні укази щодо посилення прихованої мобілізації на Росії, і, звісно, після того, як Путін замість себе своїм вчорашнім розпорядженням відправив на чолі російської делегації на саміт Великої Двадцятки заступника голови своєї адміністрації, сьогодні, звісно, мала бути якась реакція, якісь заяви з Кремля. А чому це Путін і на якій підставі, що сталося, чому він раптово передумав зустрічатися з президентом США Трампом? І сьогодні вранці з'явилися гучні заяви від російського МЗС вустами Рябкова, що умови організації зустрічі Трампа і Путіна поки не забезпечені, що зустріч Трампа і Путіна вимагає ретельної підготовки. Далі Рябков вирішив нагадати про так звану пропозицію Путіна щодо договору про стратегічні наступальні озброєння. Москва знову кричить, що Сполучені Штати Америки, ви маєте з нами домовлятися про розподіл зон геополітичного впливу в світі, що віддайте нам Україну, у нас є суперзброя, давайте домовлятися, як це було ще в часи Радянського Союзу. Водночас пропагандисти пишуть про ядерну стіну РФ і що Путін нагородив розробників Посейдона та Буревєстника. Крім того, вони верещать про 4 судних дні і про суперзброю РФ. Це Орешник, це Буревєстник, це Сармат та Посейдон. Щодо цієї суперзброї, так званої, цих аналоговнєтів, то стосовно Буревєстника, Посейдона та Сармата, Путін ними намагався залякувати Захід ще навесні 2017 року. Виступаючи перед федеральними зборами, він тоді кричав, що не хотіли нас чути, тепер дивіться, показав мультик.
С нами никто по существу не хотел разговаривать. Нас никто не слушал. Послушайте сейчас.
Про Орешник ми дізналися в минулому році, однак в цілому вся ця російська зброя, всі ці аналоговнєти, вони все ще до цього часу не пройшли повністю випробування, вони ще не стоять на озброєнні, лише одні гучні анонси та залякування. Пропагандисти також пишуть, навіть лякають Третьою світовою, що Путін всіх чітко попередив.
При цьому, що цікаво, є заява від головного речника Путіна Пєскова, який сьогодні знову почав обурюватися, а чому Сполучені Штати Америки не пояснили Росії слова Трампа щодо ядерних випробувань. І, як ми знаємо, Трамп вирішив реагувати жорстко на погрози Путіна і заявив, що США незабаром проведуть випробування стратегічної зброї. І як вчора писали американські ЗМІ, цілком можливо, уже сьогодні-завтра буде таке випробування. Тому очікуємо новин, а в Кремлі нехай гучно заявляють, що їм залишається робити. Крім того, щодо погроз, Рябков ще почав погрожувати тим, що Росія буде допомагати Венесуелі. І він сьогодні розповів про щільний контакт між Росією та Венесуелою. В цілому ми бачимо, що загалом ситуація не змінилася, крім цього раптового поворота Путіна. Адже були певні попередні домовленості щодо його зустрічі з Трампом і навіть з президентом України Зеленським на саміті Великої Двадцятки. І я скажу, висловлю свою думку, що насправді вчора ввечері Путін прийняв одноосібне рішення. Адже сьогодні з'явилась в російських ЗМІ така новина, що Путін проведе очну нараду з Радбезом. Тему Путін оголосить пізніше, він її окреслить пізніше, немає ні теми, нічого, однак Путін хоче зустрітися з членами Радбезу в очному форматі, не так, як було раніше, в форматі відеоконференції. І це прямо вказує на те, що Путін прийняв рішення вчора сам, ні з ким не порадившись, і це не колегіальне рішення Москви, це його одноосібне рішення. І сьогодні він хоче всім довести, чому він саме прийняв таке рішення, чому він вирішив продовжувати агресію проти України. Тим більше, що ще позиція Китаю чітко не окреслена. І сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Китай має намір ослабити обмежувальні заходи, експортний контроль щодо 31 компанії зі США. Щодо обмежень, то Китай їх ввів для цих американських компаній ще в березні-квітні цього 2025 року. І ми бачимо, що зараз Китай, відповідно, послаблює ці обмеження і що відносини між США та Китайською Народною Республікою, що вони, безумовно, потеплішали. І те, що після вчорашньої зустрічі прем'єр-міністра РФ Мішустіна з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, з Китаю не лунають заяви, що Китай збирається ігнорувати санкції США і буде в подальшому купувати російську нафту, як це було щоразу раніше, це вже вказує, що якийсь певний поворот від Китаю є. Тому зараз щодо ситуації в Москві, цілком можливо, що до Путіна від московських еліт є певні питання, що буде завтра. Проте Путін прийняв одноосібне рішення і потрібно очікувати щодо відносин між США та Китаєм і яке буде рішення. Тому що якщо буде угода, торговельна угода, загалом буде досягнутий якийсь консенсус, то цілком можливо просто-напросто Сі Цзіньпін дасть команду Путіну завершити війну. І все.
Кремль продовжує намагатися всіляко залякувати. Сьогодні пропагандисти дуже так зловтішаються, що Бельгія закрила небо через чергові безпілотники, закрила небо над військовою базою. Крім того, Кремль продовжує терор, б'є по наших мирних українських містах, по нашій енергетиці. І сьогодні є повідомлення від нашого уряду, що ворог завдав ударів по енергетичних об'єктах Донецької, Сумської та Чернігівської областей. І що майже по всій Україні є відключення світла, одна-дві черги. Пропагандисти зловтішаються щодо України взагалі, вони пишуть про те, що в Києві назріває енергетичний майдан і що 44 тисячі шахедів вбили Україну в кам'яний вік. Потішаються, потирають руки, дуже радіють, однак радіють завчасно, тому що Україна вже почала відповідати. І вже пішов четвертий тиждень, як Україна почала бити у відповідь, в тому числі і по об'єктах електропостачання країни-агресору. Сьогодні наші українські ЗМІ пишуть, що безпілотники налетіли на ТЕЦ в Орлі та підстанцію Владимирська, яка живить Москву. І щодо наших ударів, російські пропагандисти сьогодні пишуть, що жителі Орловської області вважають, що нічна атака була ракетною. І дійсно є певні відео, де чути саме звук ракетно-реактивного двигуна.
Вот это бахнуло.
Очікуємо новин щодо наслідків. Щодо ударів по Владимирській підстанції, це підстанція на 750 кВ. І тут є такий цікавий момент. Це те, що є заява від російських чиновників, що безпілотниками атакована енергетична інфраструктура в передмісті Володимира, і що спеціалісти працюють на місці, і що прохання зберігати спокій. І немає жодного слова про уламки, жодного слова немає чомусь про фрагменти безпілотників, а просто безпілотниками атакована енергетична інфраструктура. І це, напевно, вперше, коли я бачу в російських новинах заяви чиновників про те, що безпілотники атакували, а не все збили і враження нанесені саме якимись уламками чи то фрагментами. І в цілому щодо наших атак по російських підстанціях, то протягом останніх 3 тижнів уже вражені їх аж 7, мова йде про великі підстанції 500 кВ, 750 кВ. І як пишуть в соціальних мережах, що ціль цих атак – це відрізати московський енерговузол від маневрової електроенергії з гідроелектростанцій на річці Волга. І що підстанція Володимирівська, яка була атакована сьогодні, має подвійне значення, тому що через неї йде енергія і від Калінінської АЕС в Москву, що підвищує важливість цього вузла.
Цікаво, що сьогодні на Росії ще одна є новина, про яку чомусь не пишуть в наших українських ЗМІ. Причому в деяких російських засобах масової інформації ця новина ця подається як топова. Про те, що дрони пошкодили нафтоперегонні станції в Ярославській області, і що Збройні сили України намагаються вдарити по експорту російської нафти. Є заяви від чиновників Ярославської області про те, що є незначні пошкодження, проте знову жодного слова про уламки БПЛА, про фрагменти БПЛА. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.